Слава Україні! Рада знову вітати вас, любі семикласники! Сьогодні ми знову поринемо у світ величезної різноманітності ссавців. На минулих відеоуроках ви вже ознайомились із найпримітивнішими з них – однопрохідними, корінними мешканцями австралійського континенту сумчастими і такими групами плацентарних, як афротерії та неповнозубі. На цій схемі ви можете чітко побачити, що до плацентарних належить ще одна гілка, що розгалужується на два надряди – евархонтогліри і лавразіотерії. Вони виникли 100-105 мільйонів років тому у пізньому крейдяному періоді, відокремившись від афротеріїв та неповнозубих. Евархонтогліри об'єднують евархонта або так званих дійсних пращурів, до яких відносяться тупаєподібні летючі лемури і примати, і гризунів – гліриси, що включають мишоподібних і зайцеподібних, звідси і назва надряду. Саме про них сьогодні і піде мова. Попри спільне походження мишоподібних та зайцеподібних, за 70 мільйонів років ці дві групи дуже змінились і відділились одна від іншої.
Так, найстарішими викопними гризунами є представники палеоценового роду параміс, що мешкав на території сучасної Північної Америки.
Вважається, що гризуни еволюціонували в Азії, де місцева фауна сильно постраждала внаслідок вимирання. В екологічному вакуумі, що виник, гризуни змогли еволюціонувати та диверсифікуватися, зайнявши ніші, що були залишені вимерлими гризуноподібними ссавцями. Історія заселення гризунами континентів світу складна. Переміщення великої надродини хом'яків, піщанок, справжніх мишей і щурів могли включати до 7 колонізацій Африки, 5 Північної Америки, 4 Південно-Східної Азії, 2 Південної Америки та до 10 Євразії. Деякі гризуни колонізували Південну Америку, яка на той час була ізольованим континентом, очевидно використовуючи океанські течії, щоб перетнути Атлантику на плаваючих уламках. Близько 40% усіх видів ссавців є гризунами. Вони поширені на всіх основних масивах суші, за винятком Нової Зеландії, Антарктиди та кількох океанських островів, хоча згодом були завезені туди завдяки діяльності людини. Гризуни – це зазвичай тварини невеликих розмірів. Розміри тіла коливаються від 5 см у деяких мишівок до 130 см у капібари, але зазвичай вони не перевищують 50 см.
До добре відомих гризунів належать миші, пацюки, вивірки, лугові собачки, дикобрази, бобри, морські свинки, хом'яки. Різновиди гризунів використовують широкий спектр способів пересування, включаючи ходіння, біг, риття, лазіння, двоногі стрибки, плавання та навіть планерування. Білка-летяга може ковзати з дерева на дерево за допомогою парашутоподібних мембран, які тягнуться від передніх до задніх кінцівок. Агуті є швидконогим і схожим на антилопу, має пальцеподібні та копитні нігті. Більшість гризунів мають хвости, які можуть бути різних форм і розмірів. Деякі хвости чіпкі, а хутро на хвостах може варіюватися від густого до повністю лисого. Хвіст іноді використовується для спілкування. Наприклад, бобри стукають хвостами по поверхні води, або хатні миші брязкають хвостами, сигналізуючи про тривогу. Всі мишоподібні мають кілька спільних морфологічних особливостей, включаючи лише одну верхню та нижню пару постійно зростаючих різців. Різці гризунів постійно ростуть і сточуються. Оскільки вони не припиняють рости, тварина повинна продовжувати їх зношувати, щоб вони не досягли великого розміру і не пробили череп. Передня поверхня різців покрита емаллю, а задня – дентином, в результаті чого різці самозаточуються при гризінні. Різці не мають коренів. Ще одна морфологічна особливість гризунів – диференціація зубного ряду на гризучу частину, це різці, і жуйну частину – щічні зуби. У зв'язку з цим бічні різці, ікла, а також малі кутні зуби ніби випадають із зубного ряду, формуючи діастему, тобто проміжок. Корінні зуби мають пласку жувальну поверхню, яка несе горбики. Вони добре обладнані для подрібнення їжі на дрібні частинки. Гризуни гризуть все – субстрат, деревину, захисні оболонки плодів тощо. Стратегія боротьби з сезонним надлишком полягає у тому, щоб їсти якомога більше і зберігати надлишок поживних речовин у вигляді жиру. Це роблять бабаки, які восени можуть бути на 50% важчі, аніж навесні. Бобри харчуються листям, бруньками та внутрішньою корою зростаючих дерев, а також водними рослинами. Вони зберігають їжу на зиму, зрубуючи невеликі дерева та листяні гілки восени та занурюючи їх у свій ставок, встромляючи кінці у мул, щоб закріпити їх. Тут вони можуть отримати доступ до запасів їжі під водою, навіть коли їхній ставок замерз. Хоча гризуни традиційно вважаються травоїдними, більшість дрібних гризунів випадково включають у свій раціон комах, черв'яків, гриби, рибу або м'ясо, а деякі спеціалізуються на дієті тваринного походження.
Більшість видів мають до 22 зубів. Защічний мішок є специфічною морфологічною особливістю, яка використовується для зберігання їжі і наявна в окремих підгрупах гризунів, таких як кенгурові щури, хом'яки, бурундуки та ховрахи, які мають два мішки, що можуть розташовуватися аж від рота до передньої частини плечей. Рослиноїдні гризуни розвинули особливе пристосування для перетравлення клітковини. Клітковина через відсутність ферментів целюлаз не може бути перетравлена і засвоєна. При вживанні целюлози їжа потрапляє в сліпу кишку, де бактерії відновлюють її до вуглеводних елементів. У їхньому кишківнику формуються кульки посліду, які складаються переважно із залишків рослинних тканин і збагачені мікрофлорою, яка розвивається далі у повітряному середовищі. Гризуни повертаються до місць розкладання кульок і поїдають їх, таким способом отримуючи додаткове живлення. Тому гризуни часто виробляють твердий та сухий кал. Гризуни виявляють широкий спектр типів соціальної поведінки. Так, бобри живуть великими родинами, як правило, з парою дорослих особин, цьогорічним потомством, потомством попереднього року та іноді зі старшими дитинчатами. Лучна полівка моногамна і формує довічний парний зв'язок. Поза сезоном розмноження лучні полівки живуть разом з іншими невеликими колоніями. Серед найбільш соціальних гризунів є ховрахи, які, як правило, утворюють колонії на основі жіночого населення, а самці розсіюються після відлучення та стають кочовими, коли дорослі. Чорнохвоста лугова собачка утворює великі міста, які можуть займати багато гектарів. Нори не з'єднуються між собою. Мабуть, найбільш екстремальними прикладами колоніальної поведінки гризунів є голі землекопи. Це дрібні, холоднокровні гризуни, ідеально адаптовані до підземного способу життя. Більшість особин майже ніколи не піднімаються на поверхню. Очі мають непропорційно малі розміри 0,5 мм, напівсліпі. Гострий слух, попри майже редуковані вушні раковини. Голі землекопи не п'ють води і харчуються майже виключно бульбами рослин, рідину отримують разом з їжею. Ці тварини можуть утворювати колонії до 80 особин. Лише одна самка та до трьох самців у колонії розмножуються, тоді як решта членів є меншими та стерильними і виконують роль робітників. Деякі особини мають проміжні розміри. Вони допомагають у вирощуванні молодняку і можуть замінити потомство, якщо воно загине. Усі члени кластера є нащадками однієї королеви.
Гризуни мають феноменальні органи чуття, які дозволяють їм процвітати у нашому штучному середовищі. Відчуття запаху дуже добре розвинене у гризунів, і 1% усієї їхньої ДНК присвячено нюховим рецепторам. Гризуни використовують маркування запахом. Їхня сеча надає генетичну інформацію про особин, включаючи вид, стать, індивідуальну приналежність, а також інформацію про домінування, репродуктивний статус та здоров'я. Гризуни здатні впізнавати близьких родичів по запаху, що дозволяє їм проявляти кумівство, тобто переважне ставлення до своїх родичів, а також уникати близько спорідненого схрещування. Багато видів гризунів мають широкий діапазон сигналів тривоги, які вони видають, коли відчувають загрозу. Домашні миші, наприклад, використовують як звукові, так і ультразвукові сигнали у різних ситуаціях. Вони мають досить розмитий зір, але добре сприймають світло темряву, що важливо для виявлення руху хижаків. Всупереч поширеній думці, вони можуть бачити колір і розрізняти синє та зелене світло, але не відчувають червоне. Проте вони мають здатність бачити ультрафіолетове світло. Гризуни також мають розвинені когнітивні здібності. Вони можуть швидко навчитися уникати отруєних приманок, що ускладнює боротьбу з ними як шкідниками. Морські свинки можуть вивчати та запам'ятовувати складні шляхи до їжі. Білки та кенгурові щури здатні знаходити схованки з їжею за допомогою просторової пам'яті, а не просто за запахом. Зайцеподібних з мишоподібними гризунами об'єднує наявність великих різців. Вони відрізняються наявністю двох пар різців на верхній щелепі замість однієї пари у типових гризунів та складнішою будовою шлунку. До ряду зайцеподібних належать зайці, кролі та пищухи. Зайці відрізняються від кролів видовженими задніми кінцівками та вухами. Пищухи вирізняються малими розмірами тіла і короткими вухами. Зайці, заєць білий, заєць сірий, живляться травою, корою молодих дерев та чагарників. На годівлю вони виходять у сутінках і вночі. Зайченята народжуються зрячими, вкритими густою шерстю. В Україні зустрічаються обидва згадані види. Кролі, на відміну від зайців, риють глибокі нори, живуть колоніями. Перед народженням сліпих і голих кроленят самка робить гніздо з сухої трави і пуху, що висмикує у себе на грудях.
Скам'янілості найдавнішого примата датуються пізнім палеоценом, приблизно 57 мільйонів років тому. Фрагмент щелепи і близько 10 зубів Альтіатласіуса було знайдено у Марокко. Найдавніші примати, цілком ймовірно, розселилися з Азії в інші місця Старого світу і Північної Америки, де дали основу для розвитку лемурів і довгоп'ятів. Мавпи Нового світу виникли незалежно від мавп Старого світу. Їхні предки проникли з Північної Америки до Південної, тут розвивалися і спеціалізувалися, пристосовуючись до умов виключно деревного життя. Приматам характерні п'ятипалі, дуже рухомі верхні кінцівки, руки, протиставлення великого пальця іншим, нігті. Тіло покрите волоссям, а у лемурових і деяких широконосих мавп є ще й підшерстя, тому їхній волосяний покрив нагадує хутро. Для багатьох видів характерні гриви, бороди, вуса, брови тощо. Більшість приматів мають хвіст. Голова має збільшений мозковий відділ черепа та вкорочені щелепи. У приматів добре розвинений головний мозок, котрий у більшості видів із борознами та звивинами. Примати поширені у тропічних та субтропічних районах Північної та Південної Америки, Африки та Азії. Більшість приматів проживають у лісах, але деякі, наприклад, людиноподібні мавпи, бабуїни, ведуть наземний спосіб життя, зберігаючи при цьому здатність лазити по деревах. Ряд приматів об'єднує два підряди – мокроносі і сухоносі мавпи. Мокроносі – це лемуроподібні мавпи. Найтиповішим представником є лемур котячий. На Мадагаскарі і сусідніх островах люди вважають лемурів священними тваринами. Існує легенда, що колись дуже давно лемури були людьми, а потім, живучи у лісі, обросли шерстю і перетворилися на тварин. Коли який-небудь необережний лемур потрапляє у пастку, малагасієць обов'язково звільнить його і випустить, а якщо лемур поранений, то вилікує. Побачивши лемура у лісі, селянин чи мисливець церемонно з ним розкланяється і привітає, немов близького родича. Котячих лемурів так назвали через їхню велику схожість з кішками. У котячого лемура вушка, черевце і мордочка білого кольору, і тільки навколо очей чорні трикутники. Хвіст розфарбований чорно-білими смугами, яких налічується 13 штук.
До сухоносих мавп відносять довгоп'ятових та мавпоподібних. Довгоп'яти є проміжними за формою між лемурами та мавпами. Вони мають довжину лише приблизно 9-16 см, за винятком хвоста приблизно вдвічі більшого розміру. Довгоп'яти схожі на лемура тим, що ведуть нічний спосіб життя і мають добре розвинений нюх. Однак, як і у мавп, приматів і людей, вони мають ніс сухий і покритий волоссям, а не вологий і лисий, як у лемурів. Очі – це найяскравіша риса тварини. Розмір очей і зорової кори мозку, ймовірно, зумовлені відсутністю відбивного шару тапетума, яким володіють очі більшості інших нічних ссавців. Серед мавпоподібних виокремлюють вузьконосих та широконосих мавп. Широконосі – це мавпи Нового світу. Це 5 родин приматів, які мешкають у тропічних регіонах Мексики, Центральної та Південної Америки. Їхні предки переправилися на плотах або перетинали сухопутний міст з Африки через Атлантичний океан, коли він був набагато вужчим, ніж зараз, приблизно 35 мільйонів років тому. Це примати малого та середнього розміру, від карликової мармозетки, найменшої мавпи у світі з ростом 16 см, до ревуна з ростом до 70 см. Ревуни мають добре розвинені горлові мішки, що відіграють роль резонаторів та забезпечують гучний голос представників роду. Найвидатнішою фенотиповою відмінністю широконосих є, звісно, ніс. Носи мавп Нового світу плоскіші і мають ніздрі, звернені вбік. Мавпи Нового світу – єдині мавпи з чіпкими хвостами. У порівнянні з коротшими хвостами, що не хапаються, у антропоїдів Старого світу. Повністю чіпкі хвости дозволяють приматам підвішувати всю вагу свого тіла лише на хвості, маючи руки та ноги вільними для інших видів пошуку їжі та рухової діяльності. Мавпи Нового світу, за винятком ревунів, також зазвичай не мають триколірного зору. Також вони відрізняються від мавп Старого світу тим, що мають 12 малих кутніх зубів замість 8. Багато мавп Нового світу утворюють моногамні парні зв'язки та виявляють значну батьківську турботу про дитинчат. Вони їдять фрукти, горіхи, комах, квіти, пташині яйця, павуків і дрібних ссавців. Вузьконосі мавпи мають ніздрі, звернені донизу. Вони також ніколи не мають чіпких хвостів і мають плоскі нігті на руках і ногах, і 8, а не 12 премолярів. Це павіани, макаки, мандрили, бабуїни та людиноподібні мавпи. А саме, гібони – менші людиноподібні мавпи і великі горили, орангутани, шимпанзе.
Лінія гібонів, менших людиноподібних мавп, відокремилася від лінії людиноподібних мавп приблизно 18-12 мільйонів років тому. Людиноподібні мавпи є безхвостими приматами, причому найменший живий вид бонобо вагою 30-40 кг, а найбільший – східна горила, самці якої важать до 180 кг. У всіх людиноподібних мавп самці в середньому більші і сильніші за самок, хоча ступінь статевого диморфізму сильно відрізняється у різних видів. Хоча більшість живих видів є переважно чотириногими, усі вони можуть використовувати свої руки для збору їжі або матеріалів для гніздування, а у деяких випадках і для використання інструментів. Орангутани мешкають тільки в дощових лісах островів Борнео і Суматри. Практично все життя вони проводять на деревах, по яких пересуваються за допомогою дуже довгих рук. Їхній розмах до 2 метрів, значно перевищує ріст мавпи, допомагаючи при цьому собі ногами. Цікаво, що орангутани настільки адаптувалися до життя на деревах, що навіть воду зазвичай п'ють з листя, дупел або просто злизують після дощу зі своєї шерсті. В окремих випадках, коли орангутани все ж таки спускаються на землю, то пересуваються на всіх чотирьох кінцівках. На ніч орангутани будують гнізда для сну, зазвичай щоразу нові. Будова тіла горил масивна, сильно розвинена мускулатура, ці тварини володіють величезною силою. Волосся і шкіра у них чорні, у дорослих самців на спині з'являється поперечна срібляста смуга. Задні кінцівки набагато коротші від передніх, тому горили пересуваються, спираючись на кулаки передніх кінцівок. У природі горили мешкають в екваторіальних лісах Західної та Центральної Африки. Гірські горили по схилах вулканічних гір Вірунга, вкритих лісом. Тримаються невеликими групами, що складаються з самця-ватажка, декількох самиць, їхніх дитинчат. Групу горил очолює найдоросліший і найсильніший самець, який визначає порядок дня, де шукати їжу або вибирати місце для ночівлі. У всіх горил самка виступає у ролі дбайливої матері, що любить, а самець – терплячого батька. Горила виявилася здатною досить адекватно спілкуватися з людиною. Так, самка горили Коко у результаті дослідницької програми учених Стенфордського університету опанувала жестову мову і була здатна сприймати на слух і розуміти близько 2000 англійських слів.
До роду шимпанзе відносяться два сучасних види – шимпанзе звичайний і шимпанзе карликовий, також відомий під назвою бонобо. Останній є генетично найближчою до людей твариною. Бонобо зустрічається у басейні Конго у Республіці Конго, Центральній Африці. Бонобо є як наземними, так і деревними. Більшість наземних пересувань характеризуються чотириногою ходьбою на суглобах. Бонобо незвичайні серед людиноподібних мавп через свою матріархальну соціальну структуру. На вершині ієрархії знаходиться коаліція високопоставлених самок і самців, як правило, очолювана старим досвідченим матріархом, який діє як особа, яка приймає рішення і є лідером групи. Спільнота приблизно зі 100 осіб розбивається на невеликі групи протягом дня, шукаючи їжу, а потім повертаються разом спати. Сплять у гніздах, які будують на деревах. Шимпанзе більший і сильніший за бонобо, важить до 70 кг і зростає до 100 до 150 см. Шимпанзе живуть групами, розмір яких коливається від 15 до 150 членів, хоча особини подорожують і шукають їжу набагато меншими групами впродовж дня. Цей вид живе у суворій ієрархії, де домінують самці, а суперечки зазвичай вирішуються без насильства. Було зареєстровано, що майже усі популяції шимпанзе використовують знаряддя праці та використовують їх для полювання та добування меду, термітів, мурах, горіхів і води. Шимпанзе демонструють численні ознаки інтелекту від здатності запам'ятовувати символи до співпраці, використання інструментів і, можливо, мови. Вони належать до видів, які пройшли дзеркальний тест, що свідчить про самосвідомість. 30-річне дослідження в Інституті дослідження приматів Університету Кіото показало, що шимпанзе здатні навчитися розпізнавати числа від 1 до 9 та їх значення. Крім того, шимпанзе демонструють здатність до ейдетичної пам'яті, що було продемонстровано в експериментах, під час яких переплутані цифри висвітлювалися на екрані комп'ютера менше ніж за чверть секунди. Один шимпанзе, Аюму, зміг правильно та швидко вказати позиції, де вони з'явилися, в порядку зростання. Аюму показали кращі результати, ніж дорослі люди, які пройшли той самий тест.
Отже, ми з вами сьогодні говорили про дві споріднені групи ссавців. Евархонта – це тупаєподібні, летючі лемури і примати, та гліриси, що включають мишоподібних і зайцеподібних. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.